Ага. Ви працювали, потім відповідали за віп-клієнтів, за багатих людей, за таких, най... хто найбільші суми має, так? І вас я хотів запитати, як людину, яка от бізнес і дотична до суспільно-політичного життя, чи пройшов час олігархів в нашій країні? Тому що я дивлюсь в список ось найбагатших людей, там і ен ве публікує, і Forbes, і там ну, от все менше стає людей, які от класично прийшли до того, що щось приватизували, забрали, там все більше стає таких бізнесів, як Нова Пошта, як Grammarly е, і так далі. Як ви вважаєте, чи після повномасштабки ми все одно повернемося до того, що олігархи повернуть вплив через медіа і знову повернеться, як було?
Ні, мені здається, що час олігархів вже пройшов, тому що вплив на те, що відбувається в державі, якщо ти займаєшся бізнесом, ти, ти не повинен е, якось на це впливати. Тобто бізнес повинен бути окремо від е, державного управління, і це те, е, ну, те, що правильно, тому що коли ти на щось впливаєш, ти так впливаєш, щоб перш за все твої інтереси були е, враховані. Велика перевага у технологічних бізнесів. І тобто сировинні бізнеси, які зазвичай вони там відбувалися у ці олігархічні історії, тобто в технологічних бізнесах тобі, тобі це не потрібно. Ну, наприклад, навіщо Монобанку якийсь вплив на державу? Тобто нам лише що потрібно від держави, щоб вона нам не заважала і, і все.